Чернігівці руйнують міфи російської пропаганди про ситуацію в країні, ставлення до загиблих радянських бійців. Пошуковці клубу «Патріот» працюють на всій території області. За десять років знайшли понад двісті воїнів. Два десятки з них днями перепоховали у Терехівці Чернігівського району. Саме тут, неподалік Чернігова, велися запеклі бої за визволення міста у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Радянські війська через несподіваний маневр німців зазнали великих втрат. На одне з найбільших поховань пошуковці натрапили завдяки інформації місцевих жителів.
Мы нашли шестнадцать человек. Из них девять женщин, согласно данных судмедэкспертизы. Но никто не известен, потому что не нашли ни одного медальона. Не было ни одного медальона. Почему они оказались в санитарном захоронении? шестнадцать, вот в отношении села Тереховка, непонятно. Потому что в сорок третьем году поле боя оставалось за нашими войсками. Были трофейно-похоронные команды. Но почему их не похоронили так, как надо, я не знаю.
Зазвичай у пошуковців виникають проблеми з перепохованням воїнів. Чиновники цією справою не дуже переймаються. Тому науковці часто залишаються наодинці з проблемами. Однак у Терехівці пам'ятають про своє трагічне минуле. Пам'ятник та братські могили тут підтримують у належному вигляді. Кажуть, перепоховати воїнів – свята справа.
Звільняли двадцять першого вересня на Другу Пречисту. І дійсно тут напротив, через дорогу були великі бої, і тут поховано у нас сто двадцять три солдати, які полягли на цьому полі. Потім в дві тисячі сьомому році були знайдені останки в селі, де вели газопровід, знайдені останки воїна, перепоховали. І згідно з істориком, теж було знайдено ще, що тут поховано не сто двадцять чотири, а сто тридцять п'ять воїнів.
Проводжали воїнів за християнським обрядом, зібралося чимало жителів села. Запросили й отця Євгена, який відспівав загиблих та побажав усім мирного неба. Адже сімдесят років по тому бойові дії знову прийшли на українську землю.
Воинов, на поле брани жизнь свою за веру и Отечество положивших, Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, Пресвятым и Благим.
До братських могил села додалося поховання ще двадцяти трьох солдатів та офіцерів, які загинули з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки не тільки під Терехівкою, а й в інших прилеглих до Чернігова селах Піски та Анисів. Усі особисті речі, які були знайдені пошуковцями, поклали в труну.
Вот, ну, такие значки, парашютики. Вот там, ну, ложка ее личная, ложка там, ключик, монетки там некоторые.
На цьому заході Сльози на очах появляються, не дивлячись на те, що за тридцять дев'ять років служби в військах всього побачив. Тут ще роботи дуже багато, дуже багато. І ця малочисленна група «Поиск», її б треба не двадцять чоловік, а двісті чоловік. Тоді б ми дуже багато кое-що знайшли.
За військовою традицією загиблих бійців останню путь провели під постріли рушниць.